Приємно працює двигун. Так, ну сидіти на скутері зручно. Не очікував я, що він поїде більше 120. Із подібного, на чому я недавно їздив, це Suzuki Skywave, об'єм 250 кубів. Там по максималці було біля 120. Тут за 130, гарний показник. Так, показую по електриці. Там щось тарабаниться в епіцентрі ремонт. Так, ближній, дальній працює. Ось так підсвічуються повороти. Непогано б було, щоб тут ще була аварійка. Так, по аварійці стоп працює, сигнал є. По варіатору ремню все добре. Фільтр почищений. По двигуну без зауважень, все сухо. Так, зверніть увагу, в якому місці знаходяться номерами, так як на Honda Dio. Так, ось рядом тут розширительний бак на антифриз, по уровню десь майже половина. Так, якщо не помиляюсь, доливається ось в цьому місці, да, ось кришка. Ззаду такі два потужні амортизатора. Скутер устойчивий на швидкості, комфортний в ходу. Ідеальний варіант для міста. Максимальна швидкість дозволяє виїжджати на трасу. Величезний його плюс — це наявність АБС.
Що ж, будемо завершувати відео. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Скутер розмитнений, ставиться на облік. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. Час від часу з'являються цікаві варіанти в ідеальному стані. Ну а кого зацікавив скутер, дзвоніть, пишіть. Дякую за перегляд.